Тарас Григорович Шевченко. Поема «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю повиті. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава!
І вам слава, сині горі, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене й не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас не нами дана. Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці. Чом ви нам платить за сонце не повинні, та й тільки ж то. Ми не погане, ми настояще християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить. Од молдованина й до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію святий чернець читає і научає, що цар якийсь то свині пас, та й дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться, в нас дери, дери та дай, і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого то ми не вмієм, і зорі лічим, й гречку сієм, французів лаєм, продаєм, або у карти програєм. Людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих.
Ми не гріш, пане, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать. Ми по закону, по закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону, дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.